Вітаю вас на каналі warbanda. І сьогодні пропоную зануритися в світ перук і трикутних шапок. Давайте подивимось, що в мене зараз на столі. А саме в мене сьогодні французькі фузилери на початок війни за іспанську спадщину і британська піхота, стріляюча лінія. Тут так перекладу. Давайте дивитися, що тут. Тут 44 і там 44 солдатики. Прошу дуже. Ось британці. О, як я люблю стріляючі фігурки, дивіться. Стріляють, заряджають. Штаб, два прапороносці, офіцер і барабанщик. Французи. Теж є стріляючий дядько. Два. Файно. І знову ж таки штаб, офіцер, прапороносець і дядько з сопілкою. Намалювали тут нам барабанщика. Намалювали барабанщика, але барабанщика не поклали. Ну добре. То емоції, давайте дивитися, що всередині. І, напевно, почнемо з французів. Так, тут кульок. І багато-багато літничків. 4 літнички, візьму один. І головний літничок ось цей з командирами. Ну і тут давайте детальніше роздивимося. Чудовий командир, як на мене, дивіться, яка в нього гарна міміка, от в нього лице дуже добре видно, він йде, командує, показує. Тут якийсь трошки облой на рукаві, але то можна відрізати без проблем. Ще один ось такий командирчик іде, кудись марширує, теж дивіться, яка в нього розкішна перука. Чудова, чудова деталізація, я просто в захваті. Ну і прапороносець. Теж дядько стоїть, дивіться, ну, красунчик, це навіть досить чистенький, нічого на ньому зайвого немає. Ну і дядько музикант. Музикант. Чомусь не барабанщик, а такий ось дядько флейтист. Грає на флейті. Хоча я би, напевно, хотів барабанщика. Але то вже нюанси. Я думаю, що то деталі. Їдемо далі і давайте подивимось на піхоту. Саме цікаве, тому що, ну, дивіться, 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 який красунчик стріляє. Дуже люблю модельки, які стріляють. І ось цей, по-моєму, чудовий. Цей чудовий фузилер. Фузилер. Нагадаю, фузея — це рушниця, і фузилер — це чувак, який з неї стріляє. Наскільки я знаю, можу помилятися, фузея вона трошки менша і легша, ніж мушкет.
А ще вона, можливо, нарізна, бо мушкет гладкоствольний. Але тут я вже не впевнений. Пишіть в коментарях, спеціалісти, щоб ми знали точно, що таке фузея. Ну, чудовий дядько, оцей стріляючий просто розкішний. Ось цей теж чудовий. Ось цей якийсь командир, типу корінного якогось, чи хто він, десятник якийсь, чи сержант. Воно в нього, бачите, такий протазан. І він ходить, ним помахує, видно, там командує. Ось це відкусує кулю. Теж розкішна фігурка, просто чудовий він. Ще один марширує. Так, дядьки теж, от дивіться, заряджає, достає з сумки. Чудовий. І цей вже приготувався стріляти. Ось ще один з коліна заряджає. Чудова моделька. Оп, і ще один стріляючий. Ну, просто розкішний дядько. Просто чудовий. Дивіться, який в нього ця рушниця пряменька. І ще один. Він якби готовий цілитись. Чудова робота, дивіться навіть, як тут гарно оцей замок. Замок зроблений, по-моєму, це чудово. Файно, файно. Я чесно скажу, я взагалі дуже далекий від цього періоду, війну за іспанську спадщину і так далі. Але коли мені приїхали от перші набори на цю тему, я подивився на цих дядьків в перуках, оці всі одежі їхні з широкими рукавами. Вони прикольні, знаєте, от ти дивишся на нього, дивіться, який він чистенький, оці навіть досить дуже чистенькі, дуже гарні. Просто руки сверблять, хочеться їх помалювати. Тому невеличкий такий спойлер, в цьому сезоні я трошки розбудую собі армії на порохову епоху і, можливо, зроблю Battle Report. Але не буду робити великих відосиків, де я роблю цілі армії. Буде невеличкий відосик, де я роблю піхоту, кавалерію, ще щось, а потім буде просто Battle Report вже з готовою армією. Добре, добре є, файно. Давайте подивимося тепер. Ага, це вже все по цій коробці. Тепер треба дивитися на британців, щоб порівняти їх. Британська піхота, firing line, тобто стріляюча лінія, лінія вогню. І тут я вже виняв їх з кулька заздалегідь. І тут теж, ага, тут дивіться, ці штучки були на таких літничках, а ці вже на круглих. Добре, візьму одного. І давайте почнемо з командирів, бо це, звичайно ж, найцікавіше. Ну, по-перше, колір. Оцей червоний пластик, я його дуже не люблю. Він якби прикольний для тих, хто буде грати в це не малювати, і не буде їх малювати, тому що, видно, французи сірі, британці червоні. Але от я буду це розмальовувати, і на цьому червоному страшно погано видно деталі.
Дуже недобре видно деталі. Ну, але давайте, трошки видно. Ось цей дядько з прапором, він чудовий. Барабанщик, трошки на ньому є облою, але він чудовий, він просто чудовий. Якщо говорити про деталі самої фігурки, він розкішний. Тут ось цей офіцер знову ж таки з прапором. Дивіться, яка в нього ця бляха на грудях, оці всі рюшечки, пояски, френзлики. Ну, прикольний. Прикольний дуже. Цей. Тут щось пішло не так в нього з тим списом, тому що тут, чекайте, тут в нього, бачите, намальований такий гарний, делікатний, а тут щось воно змазалось і не дуже добре то все видно. Але сама фігурка дуже прикольна. І британська піхота. Чесно скажу, хоча тут той самий пластик, але тут вже видно детальки краще і фігурки дуже крутезні. Я вам скажу, деталізація крутіша, ніж у французів. Подивіться на цю рушницю, на цей замок, вона просто бомбезна, як на мене. Подивіться на цього стрілка, ну він просто крутий. Чистенька фігурка, чудова робота, браво скульптору. Браво, просто. Просто, знаєте, ось, ну, а цей ще краще. Ну, дивіться, оцей чувак крутий стріляє, а цей ще крутіший. Дивіться, який він в динамічній позі, в нього тут пляшка висить, якийсь тормозок. Такий не рюкзак, а от такий тормозок висить, є шаблюка. Ну, просто вже хочеться це малювати. Чувак в гренадерській шапці. І теж дивіться, який він чистенький. Просто, просто бомбезно. Ніби то той самий червоний пластик, на якому не дуже видно, але фігурки просто бомбезні. Дядько заряджає. Чудово. Гренадер стоїть. Дивіться, який красунчик. Просто, просто красунчик якийсь. Ще один командир. Це знову ж таки там французів був з протазаном, а тут в нього така алебарда. І теж він каже, хто куди має йти, керує. Це якийсь сержант, напевно. Так, в того зігнувся мушкет. Чи то теж фузея, я не знаю. Але теж красунчик, дивіться, заряджає. Ще один гренадер стоїть. Ну, оце прикольно. Оце той набір, знаєте, по позах, це прикольно, тому що в тебе є перша лінія, яка стріляє активно, а задня лінія, яка стоїть, або за які от чемно стоять, або заряджають. Ой, чувак, який стріляє. Чувак, який стріляє з коліна. Теж чудова. Ой, дивіться, в нього теж такий тормоз, такий мішок на спині, тут якийсь от ще теж фляга висить. Ну, деталізація просто чудова. Ось ці черевички на ногах, ну, бомба. Дуже мені подобаються. І, чесно скажу, подобаються дуже, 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 дуже хочеться це все вже малювати.
Окей, а тепер давайте візьмемо і порівняємо. Ні, так то буде важко зробити, давайте я їх повідрізаю. Так, я відрізав основні форми, основних солдатиків в основних позах, і давайте тепер будемо їх порівнювати. Почну з прапороносців. Прошу дуже, сірий — це француз, а червоний — це британський офіцер. Ну, не офіцер, а прапороносець. Хоча, напевно, це вже був офіцер, тому що цей, бачу, має ось цю бляху на грудях, це, напевно, офіцер носив прапор. Розкішна робота. Браво скульптору, як на мене. Добре, їдемо далі. І тепер вже офіцер-офіцер. Ось сірий французький і червоний британський офіцер. Чудова робота, чудова деталізація. Ну і ось цей хлопчина якийсь, я не знаю, хто він, якийсь сержант, напевно. Французький з протазаном сірий і британський з такою алебардою. І прошу дуже, вони чудові, як на мене. Ну, а ці мої улюблені фігурки з цих наборів, дядьки, які стріляють. Насправді, якщо дивитися просто так на коробку, здається, що вони всі одинакові і можна їх міксувати, що французів, що британців, тому що в такому масштабі нічого не видно. Але це не так. Якщо ви придивитесь, побачите, що французів і рукави інакшої форми, і кишені ось тут спереду зовсім інакші. Ну, і якщо говорити про їхній оцей навіс, що на них висить, сумки, це все теж буде відрізнятися. Тому видно, що це зовсім різні армії, і обов'язково треба їх інакше розмальовувати. Тому що відомо, що британці будуть червоні, а французи будуть не червоні. Я мушу глянути, які вони там будуть. Добре, їдемо далі. Ну і ще такий боєць. Ось, прошу дуже, гренадер британський і французький фузилер. Чудова деталізація, чудові мініатюри. Ось такі вони солдати, воїни, озброєні рушницями, шаблями і перуками. Французи і британці. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на ці коробочки, що там лежить. Якщо так, то поставте вподобайки, підпишіться на канал, допомагайте Збройним силам України. Ну і все буде Україна!